Суперечка про те, чи завдає шкоди дитячій психіці військова іграшка, стала цілою темою для дискусій. Кожен пам'ятає, як в дитинстві однією з улюблених хлопчачих ігор у дворі була гра у війну.
Все, що зараз бачать діти навколо, це війна. Я не думаю, що агресивні іграшки, вони збережуть психіку дитині.
З початком повномасштабної війни Росії проти України продажі дитячих пістолетів, автоматів, гелікоптерів та літаків значно збільшилися, говорять продавці магазинів іграшок.
У зв'язку з військовим станом хлопці маленькі теж хочуть бути нашими захисниками. Дуже полюбляють пістолети, автомати.
У нас дуже часто питають якісь автомати, якісь пістолети дитячі. В нас їх, як ви можете бачити, небагато. Діти грають в те, що вони бачать.
Існує думка, що при правильному ставленні до гри хлопчик розвиває чоловічі якості, як сміливість, любов до батьківщини, винахідливість та уміння захищати слабкого. Інші ж стверджують, що військова іграшка, особливо сучасна, яка детально копіює справжню зброю, здатна викликати у дітей агресію.
Батько йому розповідає, що не потрібно наводити зброю на людей, не потрібно наводити зброю на своїх знайомих, на своїх друзів, на всіх. Тобто цього робити не можна.
В нас взагалі, якщо ці всі пістолети, то вони без кульок, вони просто, ну, вони нас малі, вони просто здають звуки і все.
Потрібно розуміти, що велику відповідальність в тому, у що грають діти, несуть батьки та оточення, але все ж таки хлопці з року в рік обирають іграшкову стрілецьку зброю.
Та кучу. Завалом іграшок. Ну, боже воєнних. Того, що вони нас захищають. Та-та-так, так. Та.
Мне нравятся стрелялки.
Ти знаєш, що таке Байрактар?
Это беспилотник.
Тому Всесвітній день знищення військової іграшки – це не тільки привід замислитися, якими іграшками грають ваші діти, а й осмислити, що саме батьки є взірцем поведінки для своєї дитини. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.